В сьогоднішньому відео піде мова про додаток Too Good To Go. Це додаток, за допомогою якого, ось ви бачите його іконку, можна замовляти продукти в Данії з великою знижкою. Тут на екрані бачите приклад є зробленого замовлення в супермаркеті Lidl. Це замовлення ми робили дев'ятого грудня. Ось так виглядає в додатку сама сторінка того інтернет з цього магазину. Є от корзина на дев'яносто крон, ми за неї платимо тридцять п'ять крон, але ми не знаємо, що буде в цій корзині. Тут написано було, що можуть бути різні як випічки, так і будь-що завгодно. В самому додатку можна вибирати там різні супермаркети, заправки, де є якісь магазини, вони там додаються, і відповідно можна робити замовлення. От в середньому знижка виходить, ну, досить суттєва, якщо так брати, майже до п'ятдесяти відсотків. Але що попаде в цю щасливу корзину, так звану, ми не можемо знати. Е, в тому і фішка є, що нам попаде, це нікому не відомо. Ось є, наприклад, замовлення к'ю вісім, це заправка, так, за сорок дев'ять крон. Заправка окей. Є ще можливість виставляти радіус, коли ти хочеш знайти в яко-, в якомусь певному від, на віддалі, е, ці пропозиції. Зазвичай от Нетто є супермаркет, е, ОК Плюс це мережа заправок з магазинами, е, Lidl це відомий супермаркет. Тобто до, для вибору, е, щасливих корзин є досить багато варіантів. Отже, ми вирішили зробити було замовлення в Lidl, і ми ще покажемо, тобто я покажу в цьому відео, як робити безпосередньо замовлення е, повністю. Буду робити замовлення на ОК Плюс, на їхню щасливу корзину. І також, бачите, можна побачити відгуки, які залишають люди, і віддаль до того супермаркету від тої точки, де ти знаходишся. Направду, це дуже хороший спосіб є, е, і економно. Е, ось е, відкрив я сторіночку ОК. Дивлюсь, що чотири і п'ять е, оцінка з п'яти. Е, теж в корзину пише, що може покладено бути що завгодно. Ціна сорок дев'ять крон, а на вартість на сто двадцять крон. Тобто фактично сімдесят крон економії. І будемо пробувати зробити замовлення. Я погоджуюсь, окей. Беру, роблю оплату з карточки. Підтверджую оплату Google, е, Apple Pay. сорок на сорок дев'ять крон. Все. Суму мені списало з рахунку. сорок дев'ять крон. І замовлення Зафіксоване. Я бачу, що тут вони дякують, що я зробив замовлення. І зараз, перейшовши от по кнопочці цій зеленій, я вже відкривати буду от моїх два замовлення. Це є Lidl і OK, які я зробив. Приїхали ми в супермаркет Lidl за своєю першою щасливою сумкою. Заплатили ми тридцять п'ять крон, а орієнтовно на дев'яносто крон маємо отримати продуктів. Подивимося, що там буде. Потім знімемо відео, що нам дали. Дали нам таку сумочку Too Good To Go. Скоро подивимося, що там дали. А наша сумка знаходиться на заправочці. Окей, окей. Йдемо її зараз забирати. Подивимося, що нам покладуть там. Приїхали ми вже е, з пакунками нашими. Перше будемо дивитися щасливу сумку з магазину Lidl. Так, нам дали, ми вже так по запаху догадуємося. Ось такі цікаві з темної муки булочки з сезамом. Так, що нам ще там дали? Круасани. Такі ось е, бублики. Теж випічка. Ух, яка цікава випічка. М-м. Сосиска в тісті є, до речі, одна штука. А це таке щось під піцу. З якоюсь начинкою. Далі дивимося. Ох, і дали нам ще два буханця хліба. До речі, хліб в середньому такого плану коштує як мінімум десь двадцять п'ять крон. Тобто це вже, можна сказати, є п'ятдесят крон, плюс оце все. Так. Так, дивимося ми тепер інший кульок, який ми отримали в магазині Окей на заправці. Так. Нам дали чіпси, шоколадку, якусь цікаву, оригінал, марципан. Нам дали щось ще цікаве. Кульочку. Якісь круасани? Так, щось таке круасани. Ще круасани. І далі. О, сендвіч. Зразу з курячою котлетою, і салатом, і з соусом.
Дальше. Дальше, дальше, дальше біла коробка. Що в цій білій коробці? Зараз подивимося. Якось ми її відкриємо. О, так, це взагалі. О, таке під канапочку. М'яско якесь. І рибка, шинка. Ну, це не рибка, це шинка м'ясна така з кухні, закусочка. Ось. Оце у нас дві наші перші щасливі сумки, які ми взяли, користуючись додатком Too Good To Go.